У День міста ми вшановуємо пам'ять захисників і захисниць нашої держави, які загинули, захищаючи її протягом всього періоду існування нашого міста Лубни. вісімнадцятого вересня було визволення німців від німецько-фашистських загарбників у Другій світовій війні. Ми вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні, поклали квіти до пам'ятників на Алею Слави. Сьогодні ми вшануємо пам'ять захисників і захисниць, які загинули, захищаючи нашу державу в боротьбі із російським ворогом з Російської Федерації. Тут, на цьому місці, встановлені площини із фото наших героїв, захисників, які загинули із дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні. Дозвольте вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Прошу присутніх покласти квіти до пам'ятника воїну-герою і вшанувати.